У кімнаті є сто людей, дев'яносто дев'ять відсотків з них лівші. Скільки потрібно вийти лівшам з кімнати, щоб в кімнаті їх залишилось дев'яносто вісім відсотків?
Давайте розглянемо першу ситуацію. Зараз у нас у кімнаті сто людей. З них дев'яносто дев'ять відсотків це лівші, один відсоток це правші. Тут легко порахувати, якщо сто людей, то один відсоток це одна людина. Тож лівшів у нас дев'яносто дев'ять, правшів у нас один. Далі ситуація друга. Лівші вийшли з кімнати. І скільки людей залишилося всього в кімнаті, ми не знаємо. Але ми знаємо, що з них дев'яносто вісім відсотків це лівші, два відсотки це правші. Оскільки правша був один у кімнаті і він з кімнати не виходив, то він один і залишається. А далі думаємо так, якщо одна людина – це вже два відсотки, дві людини – це чотири відсотки, то дев'яносто вісім відсотків це ділимо на два – сорок дев'ять людей. Виявляється, що якщо лівшів було дев'яносто дев'ять, а тепер їх сорок дев'ять, то дуже легко порахувати. Від дев'яноста дев'яти віднімаємо сорок дев'ять, маємо п'ятдесят лівшів у нас вийшло. Ось така доволі цікава задача.